Сьогодні ми вивчимо десять розмовних англійських слів з дієсловом get. Гадаю, що ви знаєте, що get означає діставати й отримувати. І насправді мені здається, що це найвживаніше англійське слово, якщо не брати окей. Тому вам потрібно вивчити усі ситуації, або принаймні більшість, коли вживається get. Сьогодні ми поговоримо про десять базових ситуацій. В наступних роликах буде більше. Проте поки що десять ситуацій, і раджу вам записати і запам'ятати. Проте, якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді ось там внизу є червона кнопочка, клацайте, аби не прогавити жодне відео. Перша ситуація – це get angry. Get angry. Get – дістати, angry – злобний або роздратований. Ми так не скажемо, ми скажемо дратуватися або роздратуватися. To get angry. Знову ж кожну ситуацію потрібно розглядати в реченні. He gets angry if I don't do everything the way he likes it. He gets angry. Він дратується. Його це дратує. He gets angry. Тобто він дістає дратівливість, якщо бути дуже таким специфічним. Він дратується, якщо я не роблю усе таким чином, як йому це подобається, як йому це до вподоби. Тому запам'ятайте цю першу ситуацію, що get angry означає роздратуватися. І по-іншому ви ніяк не скажете. Далі get sad. Get sad. Тобто засмутитися. Я засмутився, тому що. Вона засмутилася, бо. Get sad. He never seems to get sad or angry. He never seems to get sad or angry. Здається, він ніколи не засмучується і не дратується. Get sad – засмучуватися, і get angry – дратуватися. По суті, в цьому реченні ми використали дві ситуації з вживанням нових слів. To get sad і to get angry. Третє слово нашого списку – це to get ready. Get ready. Слово ready ви знаєте. I'm ready. Я готовий. А get – дістати. По суті, дістати підготовку або підготуватися. Щоразу, коли ви захочете сказати англійською «мені потрібно підготуватися до якоїсь події чи до чогось», це буде get ready. We have a week to get ready. We have a week to get ready. У нас є тиждень, щоби підготуватися. To get ready. Щоби підготуватися. Запам'ятайте, to get ready – підготуватись. Четверта ситуація нашого списку є специфічною, тому що це to get pissed.
Це є неформальний варіант, навіть дещо сленговий. Я раджу використовувати його більше в неформальних чи в якихось неофіційних ситуаціях. Тому що це специфічний варіант, проте він є розмовний, і ви його часто почуєте у фільмах чи десь на вулиці. To get pissed означає розлютитися чи роздратуватися. Тобто це є синонім до get angry. Проте get angry – це є офіційний всюдисущий варіант. Проте get pissed вживайте лише специфічно, тобто залежно від ситуації. Розглянемо в реченні. I don't know what you're getting pissed about. I don't know what you're getting pissed about. Тобто я не маю поняття, я не можу зрозуміти, через що ти дратуєшся. Через що ти лютуєш? What are you getting pissed about? Тобто яка є причина того, що ти дратуєшся? Запам'ятайте, що get pissed – це неформальний варіант роздратуватися. Проте частіше вживайте get angry, тому що це є формально, це є офіційно, і ви не опинитеся в якомусь незручному становищі. Далі get lucky. Ви знаєте, що означає lucky? Часто собак так називають. Але get lucky означає пощастити. Get lucky. Запам'ятайте, тому що я думаю, що в такій конструкції ви не вживали. Get lucky. Розглянемо в реченні. The only way to get lucky through hard work. The only way to get lucky through hard work. Тобто єдиний спосіб, щоб тобі пощастило, це є через важку працю. To get lucky – пощастило, through – через, through hard work – важку працю. Запам'ятайте, що get lucky – це є пощастити, слово through означає через, hard work – важка праця. Тобто в цьому реченні є кілька моментів, які ви можете собі зафіксувати. Get drunk. Get drunk. Сп'яніти. Погодьтеся, що було багато ситуацій, коли ви хотіли сказати таким чином, але не знали, як це зробити. Get drunk. Сп'яніти. Розглянемо в реченні. You have to drink more to get drunk. You have to drink more to get drunk. Тобі потрібно більше пити, щоби сп'яніти. You have to drink more. Тобі необхідно більше пити. To get drunk, аби сп'яніти. To get drunk. Сп'яніти. Запам'ятайте. Далі get married. Я знаю, що дуже часто ви хочете сказати одружитися, вийти заміж, і ви не знаєте, як правильно це зробити. Тобто ви плутаєтеся. Запам'ятайте, що це get married, дістати одружений. По суті, якщо дослівно перекласти, get married. Приміром, я можу вас запитати: When are you getting married? When are you getting married? Коли ти одружуєшся? When are you getting married? Або коли ти виходиш заміж. Якщо ви дівчина, то, по суті, в українській мові я змінюю трішки речення, в англійській воно залишається одним і тим самим. When are you getting married?
Get sunburned. Обгоріти. Тобто вживається стосовно моря. Будете подорожувати, захочете іноземцям сказати, чому ви не йдете в таку спеку десь засмагати, вживаєте це слово. If you go now, you can get sunburned. Якщо ти підеш зараз, ти можеш обгоріти. If you go now, you can get sunburned. Далі get stuck означає застрягти. Тобто, щоразу, коли ми вживаємо в українській мові, що я застряг в офісі, я застряг в годину пік десь в трафіці і так далі, ситуація може бути безліч, ми кажемо «я застряг». Те саме можна робити в англійській мові. Тобто берете оце get stuck, імплементуєте в своє речення, і ви правильно, по суті, висловитеся англійською мовою. Get stuck. Приміром, I got stuck at the office. I got stuck at the office. Я застряг в офісі. I got stuck. Може бути про годину пік, може бути знову ж про безліч різних ситуацій. Просто запам'ятайте, що get stuck – це застрягати. Остання ситуація нашого списку – це to get a headache. A headache. Головний біль. Тобто отримати головний біль. У мене болить голова. To get a headache. Можемо взяти просте примітивне речення. I got a headache. У мене болить голова. I got a headache. Тобто я дістав головний біль, якщо перекладати буквально. To get a headache. Запам'ятайте, будь ласка, усі ці десять ситуацій, тому що вони є розмовні. І теж пам'ятайте той факт, що без get в більшості з них є нюанси, але в більшості з них ви не обійдетеся. Тому маєте казати get, get angry, get pissed і так далі. Запам'ятайте. Якщо ви початківець і ви хочете вивчати англійську з нуля, можливо, вам потрібно з нуля до бази заговорити англійською, то в мене є для цього розроблений мій платний курс «Англійська по-простому», відео, аудіо, уроки, дуже багато різного матеріалу. Інформація необхідна є в описі під цим відео. Клацайте, переходіть, пишіть, будемо домовлятися. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді можете це зробити і зустрінемося в наступному відео. Бувайте!